Він загинув рівно рік тому, 20 лютого 2014 року, колона з військовослужбовцями 25-ї повітряно-десантної бригади рухалась до Києва. У Новомосковському районі внаслідок ДТП загинуло троє військових. Серед них був і 19-літній Богдан Ватраль.
На одном из участков дороги водитель не справился с управлением, ну, официальная версия, и машина съехала в кювет, тем самым перекинулась и погибло трое бойцов. В том числе был и наш Богдан.
Сьогодні ж, аби вшанувати пам'ять тепер вже вічно молодого військовослужбовця, рідні, друзі та близькі Богдана зібралися разом біля 75-ї школи. Тут він навчався і залишив про себе найкращі спогади, ділиться класний керівник Богдана Ватраля. Вчителька розповідає, він завжди мріяв про службу у десантних військах. Після закінчення школи пішов на курси авіасправи, а вже потім за власним бажанням пішов на військову службу за контрактом.
Прошел уже целый год, и я до сих пор не могу в это поверить. То, что его среди нас нет. Он был такой светлый, такой жизнерадостный, такой жизнелюб. Он так хотел защищать Родину, он стремился к тому, чтобы стать десантником, как его отец. И я помню, когда он пришел в школу брать характеристику, он так радовался, говорил: наконец-то я иду в ВДВ, наконец-то меня забирают в 25-ю бригаду, и я оформил контракт, я буду там служить.
Он был человеком с харизмой, он был очень веселый, всегда поддерживал весь класс, веселил, знаете, как лидер. Он всегда вел нас вперед, ну, мне это очень нравилось в нем.
Богдан был очень отзывчивым, очень добрым человеком. Улыбка эта была, ну, у него не сходила она с лица никогда. Он мог в трудную минуту прийти на помощь, поддержать. И это, ну, не знаю, за ним как за каменной стеной было.
Учні й педагоги 75-ї школи вшанували пам'ять колишнього учня. Загибель Богдана не єдиний сумний епізод в історії цього закладу. Меморіальна дошка на честь Богдана Ватраля вже друга встановлена тут у пам'ять про вихованців школи, які віддали своє життя, виконуючи військовий обов'язок захисника батьківщини.